І так, всім доброго дня. Дали мені пару днів назад ось такий от броньований водонепроникний телефон. Ну, по стану я би сказав, що він уже водопроникний. Так як цей. Я його взявся робити, але я подивився, що тут є болтики. І думаю, я їх відкручу і знімлю. Але ж я ж забув, що в мене такий самий є Ulefone Armor X5 Pro. Значить, ти взяв. Ти сказав людині 300 гривень за ремонт. Плюс сенсор я заказую, він оплачує. От. Якби я знав, як я з ним буду махатися, то просто жопа. Я з ним 3 години, поки я зняв оце от. Я його грів, він був горячий, на ньому аж можна було яйця жарити. Але це я зняв отвертку. Ледве. І, значить, заказав я до нього екран. Були екрани і по 800, і по 900 гривень, але я заказав за 1180 гривень. Ну, плюс доставка. Ну, коротше, 1300. От. Він якийсь ось така, цей телефон не передає, так як Huawei. Він ось така, в нього є покоцаність, царапина. Так як забирав його не я, забирала його дружина. Тому що я був на роботі. От. І, значить, тепер головне, потрібно попасти. І от чому я не люблю ось такі телефони ремонтувати. От. Тому що вічно потрібно побабратись, побавитись. Все, екран підійшов, все, цей, от. Я його запускаю, все, він працює. На почті він не хотів світитися. Мабуть, тому що була батарея розряджена. Я поставив трошки на зарядку, десь на півгодинки. От. І зараз я буду... Де той клей? І зараз я буду... У мене є ось такий от клей B700. Ним я переклеїв, не знаю вже, купу екранів. Я думав, на 3-4... О, от. Ось так він заводиться. Я думав, на 3 4 екрана його стане, але я цим клеєм вже поміняв, і тут ще десь половина є. Я ним вже десь поміняв, може 40. Ні, 40, ні, ну десь 20 екранів вже поміняв. Переклеїв. І значить так. <clears throat> От. Сенсор працює. Працює. От. А тут стоїть пароль. А можливо, я вгадаю. О. То всі любителі ставити букву З. Ладно. Я не вгадаю пароль. От. І буду зараз я просто. Я його от виключу. Ага. А я на тому екрані тицяв посередині. Так, вимкнути. О, все, заглушився. І зараз я буду. От. Значить. Це я відчіпаю, тому що потрібно, що можливо тут трішки підчистити, дочистити і принести своїх два трансформатора для того, щоб поставити старе скло зверху. Тут трансформатор, ну так, щоб його тут притиснути. І зараз все буде. І так, ось така одна гиря. Це наскільки? На 1 кілограм. Ось така один трансформатор, ось така другий. От такі трансформатори я бачив на смітнику. Але, ну, я їх там багато бачив. Але от тепер я жалію, що я їх не взяв. Так як я не резинкою прижимаю, я просто цими трансформаторами старий зверху кладу і трансформатор на трансформатор. І так. Не буду багато говорити, тому що немає коли. Час іде, а час то гроші. І так. Я казав людині, що він водонепроникний, бо тут сіточки нема. От. І потрібно ось так обережно.
Потрібно обережно, бо можна десь пропустити. З чорним цим клеєм для екранів легше. Набагато, тому що він йде чорний і його видно. Але я це взяв за копійки. От. Так. Сюди проклеїв. Десь ще. Так. І тепер по законах майстерні має 5 пару хвилин постояти. І я за той час підготую, для чого вони тут це клеять, я не розумію. Мабуть, щоб було замітно, що нове ще не відкривалося. Але що нове, що старе. От. Так. Так як. І значить, так. Питаю людину, що сталося з телефоном? Упав. Машина переїхала. Так. Каже, машина переїхала. Я йому кажу, його машина не могла переїхати, тому що тут слід від молотка. Ні, його машина приїхала. Ось така м'ятина є. Певно, провіряли на краш-тест. І так як якоїсь цієї сторони. І ось тут теж є м'ятина, до речі, така нормальна. Ну, але нічого. Він працює, працює. От. Зараз я поміняю екран, і людина буде мати собі телефон. Так як він цей телефон прикупив, а зараз починається саме найцікавіше.
Зараз починається пристібання, причіпляння шлейфа. От того я не люблю от такі телефони противоударні, тому що з ними дуже все складно. От. Так. Причепив, приклав. Все. Він війшов, все файно. Тепер я беру, а що я беру? Я беру старий, прикладаю. І так. Один тут, другий тут, цей тут. Зараз ще подивлюся, можливо, у мене є ще гиря на 2 кг, поставлю зверху, щоб надійно було. І так. Я знайшов молоток, знайшов гирю і зараз покажу, чому я вважаю, що то молотком. От. Але дуже тонень, дуже маленьким молотком вдарено. І щоб людина мені не розказувала, моя точка огляду, що це є, точніше, моя точка зору, це є молоток. От. Ось так от кладу. І завтра я з людиною буду. Візьму з людини 1300 плюс заміна екрана. Ну, так як я з ним говорив, він погодився на 450 гривень. І того це виходить 1750. От. А у майстерні без нього бездерли за заміну екрана. Разом з екраном 4000. Бо вони беруть будь-який екран саме такий в ціні в середній, кладуть ще плюс навар за те, що нібито там нагріли, зняли, поставили. Ну, це десь так виходить, ну, 3500, 3 по теперішніх цінах. От. От. Зато є коробочка. Комусь буде щось потрібно відправити, наприклад.
Ну, було би пластмаса, полив би кипятком, а так потрібно нагрівати. Підігріти і можна здерти. От. Пише: "Обережно, скло". Ну, ця лишиться, а цю здру і відправлю. І так. І так. Кому сподобалось відео заміни на як то, на уже не броньованому, а так то броньованому телефоні, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. До зустрічі!